Дякую, що зайшли. Дякую, що вам цікава ця тема. Отже, ми продовжуємо. В попередніх двох відео ми розглядали Івана вісім п'ятдесят вісім. Сьогодні продовжимо, тому що тут є ще одна тема, яку потрібно підняти, якою також часто спекулюють в дискусіях, коли хочуть довести, що Ісус існував до свого народження, що Ісус існував ще до Авраама, ну, що Він не людина, а Він вічний, який лише втілився в людину. Але це лише припущення, це лише пояснення людей. Сьогодні ми подивимося на п'ятдесят восьмий вірш, для того, щоб побачити, чи дійсно цей текст нам говорить про таке. <clears throat> Дуже часто в перекладах спеціально вставляють цю думку в переклад, в сам же переклад, щоб воно так звучало. І коли дійсно читаєш переклад, то да, інакше ти не сприймеш. І зазвичай п'ятдесят восьмий вірш перекладають так. Перш ніж був Авраам, я є. Або навіть ще інше. Перш ніж Авраам родився, я був. Ну, щось наподобі того. Тобто там чітко звучить слово «був». Тобто колись був ще до, до Авраама, до того, як Авраам був, до того, як Авраам родився. Але е, хочу з твердістю вам заявити, дивлячись на цей текст, ви його бачите зараз, бачите в грецькій слова і ви бачите послідовний переклад. Ісус е, говорить: «Прежде Аврааму случится, я есть». Е, я не просто так виділив кольором ці слова, для того, щоб орієнтуватися. Що у нас тут є, а чого тут немає. Зверніть увагу на слово «γενέσθαι», виділено синім, перекладено «случиться». І тут переклад дуже гарно звучить, тому що слово «γενέσθαι» – це не минулий час. Не случився, не родився, не був, а случиться, зробитися. Тобто це йде інфінітив, тобто невизначений час дієслова.
Хто розуміється в граматиці, знає, що таке інфінітив. Це слово, яке не має часу, ні минулого, ні майбутнього, ні теперішнього. Це невизначена форма дієслова. Інфінітив. Воно так може здобувати значення різних часів, але в залежності від того, що його оточує. Саме по собі воно не має е, часу. Це інфінітив, запам'ятайте. Слово γενέσθαι синє – це інфінітив, не минулий час. І далі случится я есть. Далі йде червоним я виділив слово ειμί, есть, є. Це дієслово теперішнього часу. Це суто теперішній час. Не минулий, не майбутній, теперішній. Ειμί. І вище є слово πριν, прежде, або перш. Інколи перекладають перш ніж, можливо так перекладати. Тобто, тут Ісус їм говорить, перш ніж Аврааму статися, я є. Тобто ви побачили, слово «був» тут немає. До чого я хилю? Як нам визначити е, час інфінітиву? Як визначити, як, коли ж, коли ж це сталося, чи коли це станеться, чи коли це стається? Що це, за який час Ісус говорить? <clears throat> Отже, продовжуємо. Дивіться. Є в граматиці таке правило, називається інфінітив слідуючої дії або послідовної дії. Тобто інфінітив відбувається після чогось. Після чого, коли інфінітив йде в зв'язці з словом πριν, прежде, перш, він завжди, його дія, дія оцього інфінітиву γενέσθαι, завжди відбувається після керуючого дієслова в реченні. В даному випадку керуюче дієслово – це ειμί. Єсть. В якому воно часі і дія інфінітиву відбувається після слова керуючого. От як, якщо в керуючого дієслово час теперішній, то після теперішнього часу буде відбуватися дія інфінітиву, тобто в майбутньому. В даному випадку Ісус говорить про майбутнє. Зараз я є, а після мене станеться Авраам.
<clears throat> Тут ніяким чином не йде мова про минулий час. Щоб це краще зрозуміти, оцю послідовність, що дія інфінітиву відбувається після дії керуючого дієслова. Ми розглянемо приклади. На прикладах найкраще це видно. Отже, перший я відкрию в одному вікні, щоб ви бачили, що у вас світилося вісім п'ятдесят вісім, щоб ви могли порівнювати. І на прикладах. Перший приклад Матфія один вісімнадцять. Обрученной матери его Марии Иосиф, прежде сойтись их, найдено в утробе имеющее. Тобто, перш ніж Йосип і Марія зійшлись, було найдено, що вона має утробі. Тобто дія інфінітиву сойтись відбулася після того, як вона була знайдена, що в неї було в утробі дитя. Тобто спочатку знайшли, що в утробі дитя, а після того вони зійшлись. Тобто дія інфінітиву відбулася після керуючого дієслова. Керуюче дієслово червоним найдено. Слідуючий е, приклад це у нас Матфія двадцять шість тридцять чотири. Відкриваємо. Сказал ему Иисус: истинно говорю тебе, что в эту ночь, прежде петуху прокричать, трижды отречешься от меня. Знову ми бачимо синім інфінітив прокричать, воно не визначене, але дія цього інфінітиву прокричать петуху відбудеться після того, як три рази Петро відкажеться. Тобто, зрозуміло, так? Спочатку йде дія керуюча дієслова, откажеться, тобто це говориться про майбутнє. В майбутньому Петро відкажеться і після того прокричить е, півень. Йдемо далі. Е, слідуючий е, приклад в нас це йде Луки два двадцять шість. «И было ему возвещено Духом Святым не увидеть смерти, прежде чем он увидит Христа Господа». Пам'ятаєте цей приклад, що в храм принесли дитя, він побачив і дякував Богу. Але тут суть в тому, що йому було наперед сказано, що він не побачить смерті Перш ніж побачить Христа. Тобто, спочатку йде дія, керуюче дієслово, он увидит, коли побачить Христа, і тільки після того він помре. От тоді тільки відбудеться дія інфінітиву. Увидеть. Далі, другий, третій, ні, це вже у нас четвертий випадок. Розкриємо. Івана чотири сорок дев'ять. Івана чотири сорок дев'ять. Відкриваємо. Говорит к нему царский чиновник: Господин, сойди прежде умереть ребенку моему. Тут випадок, коли до Ісуса прийшов чоловік і просив, що прийди, прийди, поки не помер, е, моя дитина поки не померла. Тобто інфінітив у нас тут умереть, воно не визначений час, а керуюче дієслово сойди. Тобто він зійде і лише після того може померти е, дитина. Тобто він хоче, щоб Ісус прийшов до того, як помре дитина. Зрозуміло, так? Тобто дія інфінітиву відбудеться лише, може відбутися лише після того, як Ісус прийде. Далі. Далі у нас Івана чотирнадцять двадцять дев'ять. Ісус каже: «И теперь я сказал вам, прежде случилось, чтобы когда случится, вы поверили». Тобто, знову ми бачимо, що Ісус сказав, керуюче дієслово, перш ніж це случилось. Тобто Він наперед їм про якусь подію сказав. Тобто я вам вже сказав, але вона ще не сталася. Вона станеться після того, як я вам сказав. Тобто ми бачимо, дія керуючого дієслово. До речі, тут те саме дієслово γενέσθαι, що і вісім п'ятдесят вісім. Порівняйте синім γενέσθαι, γενέσθαι. Тобто Ісус говорить, що я вам сказав, це керуюче дієслово, а вже після того це станеться. Тобто подія інфінітив відбувається, дія інфінітиву відбувається після керуючого дієслова. <clears throat> Так як в Івана вісім п'ятдесят вісім. Далі ще випадок. Дії апостолів два двадцять.
Тут же про пророцтво говориться. Солнце будет превращено в тьму и луна в кровь, прежде прийти день Господа. Тобто, перед тим, як прийде день Господа, буде сонце е, перетворено на тьму. Тобто спочатку відбувається дія керуюче дієслово. В нашому випадку керуюче дієслово це буде превращено, тобто в майбутньому сонце буде е, темним, і лише після того прийде день Господній. Тобто прийти в нашому випадку це інфінітив, і ця дія інфінітиву відбудеться після керуючого дієслова буде превращено. І останній е, приклад, який я хочу показати. Дії апостолів сім два. Он же сказал: мужи, братья и отцы, послушайте, Бог славы был сделан видим отцу нашему Аврааму, сущему в Месопотамии, прежде чем поселиться его в Харане. Знову ми бачимо це в наше слово інфінітив, це поселиться, воно не визначене, але коли воно відбулося? Воно відбулося після того, як Бог слави був зроблений видимим для Авраама. Тобто спочатку Бог явився Аврааму, а лише після того він поселився в Харані. Отже, ви побачили сім прикладів такої конструкції, де інфінітив, невизначений час дієслова, е, зустрічається в зв'язці з словом πριν, прежде, або перш ніж, і має в реченні ще керуюче дієслово. Оце керуюче дієслово, воно і вказує на час, коли ж відбудеться дія, чи відбулася, чи відбудеться, але ця дія інфінітива, γενέσθαι в даному випадку вісім п'ятдесят вісім, відбувається після дії. Отже, що ми маємо? вісім п'ятдесят вісім. Ми маємо керуюче дієслово ειμί, теперішній час, і ми маємо слово γενέσθαι случиться в інфінітиві. По всіх прикладах ми побачили, що дія інфінітиву відбудеться лише після дії керуючого дієслова. А так як у нас керуюче дієслово в теперішньому часі, То Аврааму случиться після теперішнього часу. Тобто тут ніяким чином Ісус не говорить про минулий час, що колись Він був до Авраама. Ніяким чином цей текст про це не говорить. Тут нема жодного слова в минулому часі. Тут є теперішній час, керуюче дієслово, і дія інфінітиву, яка відбудеться після теперішнього часу. Кожен із нас знає, яка, який час наступає після теперішнього. Звичайно, що майбутній, не минулий. Отже, це, цей текст вісім п'ятдесят вісім жодним чином не говорить про те, що Ісус жив до Авраама. В контексті восьмого розділу, де йде розмова Ісуса з <clears throat> юдеями, Він їм говорить, що кожен, який вірить в нього, не помре. Це явний е, натяк на Воскресіння. І юдеї здивувалися сильно і запитали, хто ж ти такий? Ти що, більший за Авраама? Що Авраам, пророки жили і померли. Ти що, більший за них, що ти такі заяви робиш? І оце відповідь Ісуса – це пряма відповідь на їхнє запитання. Ти що, більший Авраама? І він відповідає, так, я більший Аврааму, тому що Авраам воскресне, статися, явитися – це одне й те саме. Тут йде мова про воскресіння Авраама чітко, ясно, це не про народження. Слово «γενέσθαι» ніколи не означало народження. Він говорить про те, що Авраам станеться, тобто явиться, але лише після мене. Тобто спочатку є я, без мене він не станеться. І тільки після мене Авраам станеться. Тобто явиться або воскресне. Тому що контекст говорить про життя, про воскресіння. Почитайте вище, про що вони спілкувалися. Дякую за увагу.